Переселенець з Харкова Алік Сахно до війни працював у медіаполі рідного міста. Згадує, лютий-березень ще писав статті про розвиток подій вдома. Далі, каже Алік, там залишатися вже було під загрозою життя.
У мене над будинком пролітали російські літаки, російські ракети, все взривалося. Був такий момент, що над дахом пролетів літак, і десь за хвилину я почув сильний вибух, і я дізнався, що цей літак, він вдарив по будівлі, загинуло десь п'ять людей, а це було десь в двох кілометрах від мене. Ось, і я пишу про це новину. Я розумів, що це міг бути мій будинок, і вже хтось написав би інше про це.
У Харкові Алік працював і на телебаченні, і в деяких інтернет-виданнях. Каже, хоч за освітою він економіст-міжнародник, та крім журналістики ніде себе не бачить.
Ми робили репортажі місцеві, тобто це були різноманітні події. Навіть їздив, знімав катастрофу, коли курсанти під Харковом розбилися, там було, я не пам'ятаю, скільки, біля тридцяти загиблих хлопців. Тоді були журналісти з усієї України.
Війна з російськими окупантами змусила хлопця та його сім'ю покинути домівку. Із журналістикою там теж було покінчено, зазначає Алік. Адже з редакції, де він працював, московська орда зробила руїну.
Наш офіс, він в центрі Харкова, він дуже сильно пошкоджений. Сусідню буд-, сусідню будівлю вщент розрушило ракетою, було вибите все, що тільки можна. Тільки зробили у, у лютому, здається, або у лютому, або у грудні фасад, його повністю реставрували. Це дуже така старовинна будівля, десь початку двадцятого сторіччя. І все дуже гарно, красиво зробили, і там, ну, нічого з того не залишилось.
п'ятнадцятого березня минулого року харківський журналіст переїхав до Полтави. Тут працював і на нашому телеканалі.
І я зрозумів, що це робота моєї мрії, тому що тут ти реалізуєшся, тут е, постійно ти ніби проживаєш різні життя, кожен новий там сюжет чи якась історія — це щось, ну, таке для тебе. Ну, мов ти поринув в якийсь новий світ.
Нині хлопець перейшов до інтернет-видання. Працює нещодавно та вже отримав нагороду.